Виконуємо номер 1046 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши 4 спільних кратних для чисел. Завдання перше 3 і 7, завдання друге 2 і 8, завдання третє 6 і 9. Приступаємо до виконання завдання. Кратним натурального числа а називають натуральне число, яке ділиться на а без остачі. Тобто нам треба записати таке число, яке ділиться і на 3, і на 7 без остачі. Знайдемо найменше спільне кратне чисел 3 і 7. Числа 3 і 7 взаємно прості числа. Тому найменшим спільним кратним взаємно простих чисел 3 і 7 буде їх добуток. 3 множимо на 7 буде 21. Отже, 21 – це найменше спільне кратне для чисел 3 і 7. Кожне наступне ми можемо отримати, помноживши число 21 на будь-яке натуральне число більше одиниці. Помножимо на 2, 21, отримаємо 42, помножимо на 3, отримаємо 63 і помножимо на 4, отримаємо 84. Ми записали 4 числа, які є кратними до чисел 3 і 7. Завдання друге. 4 спільних кратних для чисел 2 і 8. Число 8 ділиться на число 2. Отже, найменше спільне кратне чисел 8 і 2 буде 8. Кожне наступне ми можемо отримати, помноживши 8 на будь-яке натуральне число більше одиниці. Помножимо на 2, це буде 16, помножимо на 3, буде 24, і помножимо на 4, це буде 32. Ми записали 4 числа, які є спільними кратними для чисел 2 і 8. Завдання третє. Потрібно записати 4 спільних кратних до чисел 6 і 9. Найменше спільне кратне чисел 6 і 9 буде число 18. Кожне наступне ми можемо отримати, помноживши 18 на будь-яке натуральне число більше одиниці. Помножимо на 2, це буде 36. Помножимо на 3, буде 54, і помножимо на 4, це буде 72. Ми отримали 4 числа 18, 36, 54 і 72, які є спільним кратним для чисел 6 і 9. Ми записали по 4 спільних кратних для чисел 3 і 7, 2 і 8 та 6 і 9. Номер 1046 виконано.